Закінчив монтаж стаціонарного варіанту розвалу сходження стенду I-track. Найбільш, найбільш підходить до тих С Т О, де є такий великий скрізний бокс, який дозволяє заїхати важкій техніці, наприклад, повністю з парка тягач з причіпом, і буквально там за лічені хвилини дозволяє заміряти всю техніку і отримати результати заміру розвалу сходження співвісності. І також ще індукційний нагрівач для того, щоб пришвидшити цей процес, а також для того, щоб регулювати вісі причепів, якщо регулювання на стандартних місцях, на сайлентблоках, о, до речі, тут які, да, на ексцентриках або на ексцентриках не дає бажаного результату. Тобто індукційним нагрівачем все це можна підправити швидко і все, буквально пару годин техніка поїхала.